І ситуація змінюється дуже динамічно. Генштаб повідомляє, що на Харківському напрямку вже переміщено завчасно створені резерви, які будуть нарощуватись, ну, залежно від обстановки. Російські загарбники продовжують наступати в Харківській області, здійснивши з початку доби 11 атак і спровокувавши два бойові зіткнення. Вони не припиняють спроб витіснити підрозділи Збройних сил України з їх позицій, хоча й мали частковий успіх в районі Лук'янці. Зафіксовано 8 авіаційних ударів у районах населених пунктів Уди, Вовчанськ, Липці, Графське та Веселе. Збройні сили України здійснюють контратакувальні дії. Українські сили забезпечені необхідною кількістю засобів ураження. Втрати окупанта на Харківському напрямку з початку доби становлять майже 100 осіб і 8 одиниць озброєння та військової техніки.